У центрі міста затишна та комфортна будівля школи номер 7. Майже нічого не виказує її поважного віку. Втім, 90 років – це не просто ювілей, це ціла історія та традиції, які дбайливо зберігаються. Здобувати знання у школі номер 7 – це престижно.
Ми прийшли до ювілею з певними здобутками і перемогами. Наша школа – сучасний, демократичний навчальний заклад з задовільною матеріально-технічною базою та належними умовами для гармонійного розвитку особистості. Я вдячна нашим учням за їхню працю, за усмішки, за політ думок і почуттів.
Саме тут у 70-х роках запрацював гурток журналістів, де виховувались відомі майстри пера. Цьогоріч пам'ятний знак загиблим журналістам на території школи було відреставровано. Славиться ЗОШ номер 7 і своїми відомими випускниками. На ювілей завітав і міський голова Юрій Гранатуров. Окрім привітань, він передав до шкільного комп'ютерного класу кондиціонер.
Уважаемые коллеги-педагоги, уважаемые родители, уважаемые директора, которые были здесь директорами школы и сейчас директора других учебных заведений. Видите, эта школа еще кузница кадров. Я поздравляю всех с этим днем рождения. Говорят, для школы вообще-то возраста нет. Если есть дух, если есть дети, значит, школа вечно молода. Учителя должны учить, дети должны учиться, а власть должна обеспечивать учебно-воспитательный процесс материально-технической базой. Нормальная составляющая.
Крім того, Юрій Гранатуров наголосив, що міська влада планує запровадити заохочувальні надбавки вчителям.
Молодые учителя, самые юные, немножко подождут, а те маститые мастера педагогического труда, на которых держится все, обязательно будут получать поощрительную надбавку из городского бюджета. Пусть это будет по объему не вторая заработная плата, но пусть люди чувствуют, что видят все, что их труд даром не проходит.
Луїза Єрьоміна, Олег Хусаїнов, МСН.